Вітаю вас, учні! Ми завершуємо сьогодні наш проєкт «Мої улюблені напої». Перейдімо з вами до останнього четвертого уроку. Тема нашого уроку сьогодні – вимоги до якості готових напоїв, а також захист проєкту. Налаштуємося на урок через нашу кольоротерапію та задамо собі настрій. Завдання на урок номер чотири – ознайомитися із вимогами до гарячих напоїв, зіграти у гру «Вікторина аграрних мандрівників», а також захистити свій проєкт. Загальні вимоги до готових гарячих напоїв мають певні свої критерії. Ну, по-перше, відсутність шкідливих речовин, тобто напій не повинен містити шкідливих для здоров'я речовин, він має відповідати санітарним нормам, і приготування та подача напоїв повинні відповідати цим нормам. Далі, свіжість. По-перше, гарячі напої, усі перераховані, повинні бути свіжими, тобто готуватися безпосередньо перед самою подачею. Смак. Напій повинен мати приємний, насичений смак, характерний для даного виду. Аромат. Напій повинен мати приємний виражений аромат. Зовнішній вигляд, поверхня напою повинна бути чистою, без піни або сторонніх включень. Ну, звичайно, якщо це не кава з піною, наприклад, яка подається, викладається за допомогою молочної піни. І температура, як ми вже сказали, повинна подаватися, повинні подаватися такі напої при температурі не нижчої сімдесят п'ять градусів за Цельсієм. Вимоги до готового чаю. Подивіться, будь ласка, давайте їх проаналізуємо. Заварка повинна бути чистою, якісною, свіжою та правильної фракції. Чай не повинен бути перевареним або недовареним. Настій чаю повинен бути прозорим та без осаду. Кава, наприклад, повинна бути свіжо змеленою, тоді вона буде досить ароматною і мати виражений такий аромат. Кавоварка повинна бути чистою та справною, якщо ви готуєте саме в ній. Кава не повинна бути перепаленою або недопаленою. Якщо ми готуємо какао, то слід звернути увагу на такі вимоги, що какао-порошок повинен бути якісним, без сторонніх домішок. Молоко повинно бути свіжим та пастеризованим. Какао не повинно бути занадто густим або рідким. Ну, якщо ми готуємо гарячий шоколад, то він повинен бути якісним, з високим вмістом какао-продуктів. Молоко повинно бути свіжим та пастеризованим. І, знову ж таки, шоколад не повинен бути або занадто густим, або занадто рідким.
Давайте визначимо критерії оцінювання за роботу на уроці. Захист проєкту ми будемо е, здійснювати і оцінювати за таким критерієм. По-перше, виступ лаконічний та зрозумілий. Висвітлений на дошці е, на попередню, що було задано в домашньому завданні, оцінюється у дев'ять балів. Оригінальність фото чи відеозвіту, тобто враховані всі критерії, що були подані раніше, у два бали. Ну і, звичайно, наша активність під час гри один бал. Перейдімо до хвилини відпочинку та задамо собі далі настрій на подальшу роботу. Отже, приступаємо до нашого захисту та спочатку давайте поміркуємо над правилами даної гри, яку ми будемо грати. Учні грають у вікторину усім класом. Правило піднятої руки – це можливість дати правильну відповідь. Методом випадкового жеребкування учні здійснюють захист проєкту, використовуючи дошку Padlet. Інші учасники можуть ставити запитання стосовно проєкту. Та наприкінці гри учасники найкращих трьох проєктів отримують значки. Давайте з вами разом перейдемо до вікторини аграрних мандрівників. Поринемо у світ гарячих напоїв разом та зіграємо у вікторину аграрних мандрівників. Отже, запитання номер один. З якої рослини роблять чай? З кореня чайного куща, з листя чайного куща чи з кавового дерева? Так, звичайно, з листя чайного куща. Переходимо до наступного запитання. Запитання номер два. Де з'явився чай? У Китаї, в Англії чи у В'єтнамі? Звісно ж, у Китаї. Наступне запитання. Який напій є національним напоєм Японії? Зелений, чорний чи білий чай? Ну і, звичайно, це є зелений чай. З чого роблять какао? З листя какао, з кавового дерева чи з какао-бобів? Молодці, я впевнена, що ви правильно сказали і назвали. Ну і останнє запитання. Як правильно заварити зелений чай? Температура води для заварювання має бути сімдесят, вісімдесят чи дев'яносто градусів?
вісімдесят градусів, і це є правильною відповіддю. Молодці, рухаємося далі. Давайте зараз перейдемо з вами до такого цікавого рандомного вибору кожного учасника захисту проєкту і, власне, розпочнемо наш захист проєкту. Цікаво, хто буде виступати першим, тому ми скористаємося сьогодні ось такою чарівною нашою, таким чарівним капелюшком, із якого, власне, будемо витягувати наші імена учасників по черзі. Напередодні уроку учасники гри мали можливість проголосувати за вироби, які найбільше сподобалися на віртуальній дошці. Отже, як завжди, от три учасники отримують значки за кращий проєкт. Ось на цьому, власне, ми завершили наш проєкт. І, як завжди, я хочу побажати вам успіхів у наступному проєкті. Не зупиняйтесь на досягнутому, завжди обирайте кращі цілі і е, все, як то кажуть, досягається в порівнянні. Тобто помилки будуть у вас в будь-якому випадку, але в жодному разі не, на цьому не зупиняйтесь і рухайтесь уперед. Я всім бажаю творчих успіхів і до зустрічі!